Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, сьогодні пропонуємо приготувати дуже смачний тортик, трюфельний, який готується одним коржем, готується легко, просто, в результаті отримуємо мега шоколадний смак. Отже, беремося за приготування. Спочатку готуємо корж. В миску вибиваємо всі яйця, збиваємо до піни. Додаємо одразу весь цукор, перебиваємо до посвітління маси. Додаємо молоко кімнатної температури, плюс олію без запаху. Перемішуємо. Додаємо розпушувач, какао і просіяне борошно. Все це об'єднуємо, в нас має вийти шоколадне лите тісто. Ось таке. Перекладаємо тісто у форму, застелену пергаментом, рівномірно розправляємо, плюс струшуємо до столу. Не бійтеся, стукаємо 2-3 рази. Випікаємо в розігрітій духовці за температури 170 градусів приблизно 30 хвилин до сухої шпажки. У мене тут була проблема, я пізно побачила, що моя духовка мала надто високу температуру. Горбочок все одно має бути в цього коржа. Випікаємо, охолоджуємо, забираємо горбочок, плюс розрізаємо його на дві частини. Всередині маємо ось таку чудову структуру. Готуємо крем. Спочатку нам треба чорний гіркий шоколад поламати і розтопити. До шоколаду додаємо згущене сире молоко, перемішуємо, поки він ще теплий, і відставляємо вбік. Збиваємо м'яке масло до посвітління. Взбите масло вводимо шоколад із згущеним молоком. Він у нас уже майже холодний, трішки-трішечки ще тепленький. Можемо вводити і перемішувати. Ось такий чудовий крем у нас виходить. Збираємо торт, вкладаємо паляницю, просочуємо завареною міцною кавою, викладаємо майже весь крем, трішечки залишаємо собі на боки. Вкладаємо зверху другий корж, теж просочений, але просоченням донизу. Формуємо, притискаємо, обробляємо бортики. Вершечок, який ми зрізали, подрібнюємо на крихту і обсипаємо боки. Зверху заливаємо розтопленим шоколадом. Ставимо в холодильник на нічку.
Далі виймаємо і смакуємо. Тортик великий на всю родину. Можна зробити і в інших формах, можна зробити на 2, на 3, на 4 коржі. Просто якщо будете робити більше коржів, робимо трішки більше крему. Чудовий торт, який готується просто, виходить смачний і до вподоби всім. Такий готувати саме задоволення. Плюс і розмір такий, що можна наготувати всю родину. Готуйте на здоров'я, друзі, і хай вам все вдається!